Всім доброго дня! Отримала посилочку від Крістіночки. Казала вона мені, що вийшле чайник. Ну, коробка на чайник зовсім не схожа. Ось. Розпаковка. Розпаковка. Картонка, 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 да? Картонка, картонка. Ух ти, що це? Офигеть. Толстовка. Толстовка. Просто, просто супер. Я в шоке. Это так, чтобы вам показать подальше, да? Обалдеть. Ще й мій розмірчик. Просто супер. Вона новенька. Крістіна. Це капець. Блін, що то з камерою? Я в шоке. Боже, я просто в шоке. Так, погнали дальше. Ну, я как этот, конечно. Полотенечко. Новенькое. Кристина. Це капець. Полотенечко, боже. Ё-моё! Кабзда. Орхидея. Боже. Боже. Я в шоке. Я просто в шоке. Я, я, я в ужасі, чесно. В мене немає слов. В мене просто немає слов. Крістін, це капець. У мене вже тепер все тіло труситься. Божечки. Боже, надо ее как-то освободить. Сейчас я ее так вот поставлю. Сейчас дораспечатаю. Підожди мене, моя девочка. Боже, я в шоке. Полотенечко. Ще одне полотенечко, боже. Короче, ви це... У мене шок, просто шок, просто шок. Крістін, до чайника я ще не добралась.
Это я так коробку перетарабаню до дивана, щоб було удобно. Чесно. Мішок в шокі. Боже, штанці. Вони просто превосходні. Просто превосходні. Губки. Волого. У мене шок, чесно. Вже все. Ще одні губки для посуди. Боже, що це таке цікаве. Сейчас я потом розкрию, бо ножичок надо. Боже, лотки. Крістіночка, якби ти знала, як вони мені зараз необхідні. Боже, це реально, це що-то з чим-то просто, що-то з чим-то. Просто що-то з чим-то. У мене нема <laughs> слов. Це позже покажу. Т два. Т два, за яким я ганялася. Фух. Я в шокі. У мене нема слов. От просто вообще їх нема. Просто вообще їх нема. Я це зараз розпечатаю, покажу. Капець, капець. Лопатка. Лопатка ще одна. Не приклеїлась. Це подставочка для лопатки. Кристина, це вообще полотенечко. <laughs> Це, це конфетка. І ще конфетка. Жесть. От, от що ви, що ви со мною оце зробили? Скажіть мені, пожалуйста. Я тепер піввечора буду. У мене ж голова закружилась. У мене тепер шок. От як мені вас отблагодарить просто? Як мені вас отблагодарить? Скажіть мені, пожалуйста. А, тебе. Ми договорились на ти, да? Ще одне полотенечко вафельне. Це якраз мені, коли я, у мене вдома такі є наподобі, я коли там хлібчик печу або булочки, я от наверх накриваю їх. Жесть. Просто шок. Сейчас це остальне ще розпакую.
Це розпакую. У мене немає слов, щоб, Боже, свічка. Все, вже в мене і живіт болить, і все на світі. Що ви со мною делаете? Зараз ще це розпакую. Те, що труднодоступне. Чайник. <laughs> Тепер я не буду палити свої пальці об ковшик. Боже. От, собственно говоря, один чайник і повинен був бути. Один чайник. Крістін, це... Боже мой, ще одні оці полотенечки. Зошити для дитини, зошити, ручки. Ах, да. Знаєш, як ото хочеться сказати, я тебе приб'ю, да? Просто це вообще зошити. Клітинка, лінія. Фух. А, це підставка для, для кастрюльок. Боже, я таку ще й не бачила. Це така силіконова вона. Нічого собі. Капець. Крістіна, ну що, що мені тобі сказати? Просто це... У мене немає слов. Повинен бути чайник. <laughs> Чайник, він не повинен бути і то. Ви мені сказали, що чайник. Це просто. Ви, це, це, ну я не знаю, чесно, як це описати. Це скільки витрачених коштів. Це просто шок. Просто нема слов. Я не знаю. Я даже, я даже не знаю, що вам сказати. Ще й за, за цю орхідейку це, ну, фух, розпечатуємо дальше. Это жесть. Да, як же мені його розпечатать? <clears throat> Одной рукой неудобно. Сейчас постараюсь так. Оп.
Я, ну, в мене немає слов. Чесно, просто немає слов. Я не знаю даже, як описати це все словами. Просто не знаю. Це в нас що тут? Ага, давайте стягнемо отак от. Я вже, знаєте, ну, чесно, в мене ступор. Закончилися слова. Просто ступор. Боже, це стакани. Синуль, зроби тише, будь ласка. Це стакани. Боже, які вони шикарні. Які вони великі. Боже. Крістін, чесно. Я не знаю. От як мені тебе віддячить, скажи, пожалуйста. Не знаю, чесно. Як. Трошки зупинила, бо розпаковувала. Це масляничка. Я не знаю, в мене немає слов. Ну, типа, е, як вам сказати, <laughs> молчалива ця розпаковка. Мій шок просто в шокі. Боже, це футболочка. Фух, Крістін, я, я чесно, скажи мені, пожалуйста, як мені тебе отблагодарить? Просто це футболочка. Боже, яка вона ніжна, яка вона приятна. Я просто в шокі. М- мене це все відео <laughs> на заканчивается і починається словами, що я просто в шокі. Трохи так ногою пройтись. Невдобно. Немає в мене цього, щоб поставити. Боже, це футболочка. Ще одна футболочка. Боже мой. Боже, це штани. Я так поняла, що це костюм Крістін. Ну, я не знаю, що сказати. Це костюм. Блін, що з камери? Це спортивний костюм.
Ви просто не знаю, не знаю, не знаю, що сказати. Ви, ви просто... Я не знаю, <laughs> як этот янгол спустився до мене і сказав мені: Альон, хватить тобі <laughs> випробовування, я тобі пошлю людей, да, добрих. Ну, мій шок в шокі. Це, це пластинка, знаєте, мій шок в шокі. У мене немає слов. Фу, просто немає слов. Трусяться руки, трусяться ноги. Боже, це солянка з перечницею. Капець. Дивіться, яке гарне. Це ось, ну, наборчик так виходить. Боже, зі своїм ножом. Наборчик, боже, яка краса. Яка краса. Не описать словами, просто не описать. Це, це у нас що? Я після орхідеї вже поплила. Маски, маски, маски для лица. Жесть. Боже. Не описать словами. Гігієнічна помада. Духи. А, духи. Да, а вони випали. <laughs> Просто. А ну, сейчас я пшакну. Тут, наверное, надо щось ще. М-м-м. Боже, як вони пахнуть. От оці духи пахнуть вообще, вони пахнуть. Дольче, да? Кап... Дольче Габбана. Капець. Боже, аромат бешеный. Це, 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 що таке? Це, мабуть, для повік. А це туш. <laughs> Туш, да? Так, туш для вій. Капець. У мене, у мене <clears throat> повинен бути чайник і Т два. Т два, я так розумію, теж нове, да? Це, це ви мене цей обманули, да? Що старий десь бабушки, Крістін, ну це...
Вибачте, диван скрипить. Це шок. Це шок. Це просто шок. Просто шок. Чесно. <laughs> Ця орхідейка. У мене немає слов. У мене, ну, їх взагалі немає. Я зараз ще пару слов вам скажу. І піду спасати орхідейку бистренько вже. Вибачте за так- таку хаосну роз- розпаковку. Ну, я взагалі не очікувала. А, з цією дівчинкою ми познайомилися на O L X. Ну, з O L X мені ця дівчинка написала ех, за чайник, що вам потрібен чайник. Кажу, так, <laughs> потрібен, якщо вам не потрібен. Ось чайник просто в ідеальному стані. Просто, просто в ідеальному. Я щось тільки зрозуміти не можу. Він що, також новий чи що? Ну, і за Т два. Ну, я розумію, що, Крістіночка, ти це все просто купила. Ну, не, що воно не лежало в тебе без діла, да? Це чайники Т два, я розумію, що ти його купила. А все інше, у мене немає слов. Чесно, це ем, не передати словами, це так необхідні речі, ти мене просто вдягнула. На осінь, е, забезпечила всякими рушничками, посу-, посудом. Скільки коштів ти на це витратила, я навіть уявити не можу. Але я хочу с-, сказати велике дякую. Просто величезне дякую. Присяду, бо ноги трусяться. Немає слов, щоб описати це все. Обязательно <laughs> снім, поміряю і зніму на відео. Дякую величезне. Просто дякую. Я навіть не уявляла, що серед вас у мене стільки багато добрих людей. Це, ну, просто не описати словами. Крістін, просто one love, як то кажуть, зараз по-новомодному, да? Величезна тобі подяка. Просто величезна. Дякую тобі. Велике-велике від всієї моєї сім'ї. Цілую, люблю. І я вже просто не можу втриматися, щоб зробити розпаковочку цієї орхідейки. <laughs> Бо мені з одною рукою буде дуже, е, цей, Незручно. Я зараз піду її розпакую, поставлю і зніму відосик окремий. Дякую велике. Просто величезне дякую. Хай береже тебе Бог, всю твою сім'ю, і хай біда ніколи не прийде у твій дім. Велика, велика подяка.